Усім привіт! На зв'язку пан Владислав, і сьогодні в нас чергова серія останнього блокпосту. У нас також є щоденна винагорода, і чомусь за перший день, хоча я, напевно, забув грати вчора, не заходив у гру. Поки що ракетної атаки ще не було, але, можливо, коли ви зараз дивитесь це відео, вона вже триває. Я відео знімав ще у понеділок і не знаю, коли воно вийде. Сьогодні в нас рівні з 6, напевне, по 10 рівень, тому що я пообіцяв вам знімати по 5 рівнів в одному відео, щоб воно не було занадто довгим. Останній ролик закінчився на 5-му, сьогодні в нас 6 рівень, нові ворожі юніти, і, напевне, скоро і в мене також буде нова зброя. Сонце, спека та два стволи. Ну, давайте. До речі, байбака я не вбиваю, я тільки на нього трішечки нажимаю. А це, до речі, донські козаки, тому що річка є Дон на Росії, і вони звідтіля і пруть. Так. І з кожним рівнем юнітів ворожих стає все дедалі більше. Неможливо буде скоро стріляти тільки з використанням дробовика, тому нам доведеться використовувати ППШ. Правда, це радянська ще зброя, але що вдіяти, іншого поки в нас немає. Аптечка, до речі, не потрібна, і люті вороги вже дуже далеко заходять. Це також, напевно, не дуже блокпост, це більше, напевно, бліндаж. Дуже багато загарбників. Дуже-дуже-дуже багато. В мене реально немає стільки набоїв. Навіть байбак не може мені подарувати стільки набоїв. І дуже дивно, що вони солдата, який у сучасному <laughs> екіпіруванні, атакують за допомогою шабель. Так, байбак. З кожним рівнем також росте кількість зароблених коштів. У нас вже десь 500 гривень буде у кінці цієї серії, і можна буде прокачати нашу зброю. Дуже тяжка Ух, хлопці. Вони мене щас... Вони мене вбивають. У буквальному сенсі дуже багато цих хлопців. Коли багато м'яса, тоді у нашої армії виникають певні проблеми. Тим паче, що вони тварюки такі Ціною свого нікчемного життя також забирають і наше життя. Так, друзі, шостий рівень – це вже межа для використання дробовика. Потрібно використовувати ППШ. Завдання завершено, 560 гривень ми заробили. Подвоювати не будемо, дивимось рекламу на допомогу ЗСУ. Також невеличке пояснення від мене, якщо ви після рівня бачите рекламу, ця реклама десь 15 секунд. Якщо вам потрібно щось подвоїти, реклама десь 30 секунд, щоб ви знали. Новий дробовик коштує 6 тисяч гривень, це дуже багато. А магазин збільшити я, на жаль, чомусь не можу. Купівля монет, жменька монет, <laughs> золотий батон, золотий унітаз, причеп монет, транш МВФ. Транш МВФ. Будь-яка покупка перебирає рекламу та відкриває третій епізод. 27 гривень і більше немає реклами. Дуже гарно. Шостий рівень ми пройшли, в нас якраз появився ППШ, і тут вже сьомий рівень, де доведеться якраз його і використовувати. Напевно, я прев'ю для відео найманці з бензопилою. Це, напевно, селянський ЧВК Вагнера, <laughs> чи що там. Дуже дивні люди, або не люди. І бензопила в них якась, схоже, виключена. Але ХП дуже багато. Десь 3 постріли доводиться робити, щоб вбити цю паскуду з бензопилкою. І набої доведеться дійсно покупати, тому що вони коштують не дуже дорого, але, на жаль, якщо ви закупили дуже мало патронів, то ви не зможете пройти рівень, тому що дробовик марний на цьому рівні. На жаль, патрони з байбаків не випадають. Дрони пішли, так, у дронів дуже мало ХП, але великий урон, і вони починають стріляти, коли вони, ну, ще здалеку. Не вистачає патронів. Аптечка в нас випадає. Навіщо я, до речі, гроші піднімаю, хто знає? Вони ж автоматично піднімають. Дуже багато дронів. Я ще тримаюся, друзі. Мінус голова. Щось замало цих найманців. Так, у нас повітряна тривога в Арбузинській громаді. Але продовжуємо. Нічого страшного. Головне, друзі, треба ховатися. Так, Ахмеди пішли. Погані, погані чорти, блін.
Мені для прев'ю потрібна ця картинка. Тому доведеться отримати Ви що? Ю, незначний урон, хотів я сказати. Отримав критичний урон та помер. Да. Я вбив свого ж воєнного. Буду тепер думати. Або дивитися рекламу, тому що дають один пайок. Сьомий рівень вже пройдено, а грошей немає. До речі, пайки коштують дуже дорого, якщо порівнювати з іншим. Сьомий рівень ми пройшли, тепер восьмий рівень, у якому доступна нова зброя. Це газова граната, чи що? Якась граната на березі війни. Або димова граната, може. Починаємо з казаків, їх дуже багато. Тут, напевно, доведеться дійсно використовувати гранати. Дві гранати і товпа козаків вже піде на корм рибам. Витратив один постріл. Друзі, друзі, тут потрібно ППШ використовувати, але... Що? Набоїв, напевно, не вистачить. Дуже-дуже-дуже погано. ППШ наносить мало урону. Дуже замало урону. Але дробовик тут нам не допоможе. 200 набоїв за... Це дуже погано. Подивіться, скільки грошей. Грошей майже немає. Якісь 200 гривень. Да. Без спеціальної зброї, на жаль, ми загинемо. Це граната, яка станеть. Не знаю, як це буде українською. Може, осліплює, не дає бігти. І нам доведеться використати другу гранату. Вони, здається, коштують десь 400 гривень за одну. Тому нам <laughs> доведеться зараз дивитися рекламу, щоб подвоїти наші гривні, тому що їх не хватає. Не вистачає, друзі. До речі, реклама була українською мовою. Дві реклами, якщо треба і подвоїти, і перейти на наступний рівень. Іде завантаження, і <clears throat> набої для ППШ коштують 150 гривень. Улюблені шумові гранати гарно збиває ворогів з пантелику. Коштують 400. 800 гривень ми витрачаємо на покупку гранат.
І десь 1000 гривень на покупку набоїв. Їх максимум тільки 600, 416. Рівень ми пройшли, тепер у нас шостий пройшли, сьомий пройшли, восьмий пройшли. Тепер у нас дев'ятий рівень. І тут якісь нові солдати йдуть. Напевно, більш живучі. Зухвалі чоловічки, так. Вони зелені, вони зухвалі, але вони також загинуть. АК-47? От паскуда. Мені б таку зброю. Я би його вбив та забрав би його АК. Скотина прикриває козаків, ви бачите? Стоїть за ними і стріляє їм у спину. Це якийсь загранотряд виходить. І знову в нас оця гидота, оця бридка бредота. Дуже багато потрібно коктейль Молотова закинути, який наносить демедж тійний. І нам з байбака потрібна аптечка, тому що ці аптечки, вони дуже псують мені настрій та ламають наш бліндаж. Багато їх щось сьогодні. Я хотів би їх використати на прев'ю, але вони щось не хочуть близько підходити. Тому їх не буде на прев'ю. Пішли у дупу зелені чоловічки, бридкі, погані, вонючі зелені чоловічки. Хлопці з бензопилкою краще, напевно. Так, скотина ззаду. Стоїть ззаду і стріляє по нам, падлюка. Так, дрони пішли. І щось на аптечку нам, звісно, не щастить. Але щастить, що немає повітряної тривоги у житті. Дрони. Бачили дрони? Я ні, а вони були. Так, хочу відкрити вже зброю, бо дуже складно. Доведеться, напевно, рекламу, щоб відремонтувати наш бліндаж. Інколи забуваю слова. І мені від цього, звісно ж, соромно. Завершено завдання, перемога, 9 рівень пройдено, залишається ще один рівень. І подвоювати нам доведеться, бо немає грошей на ППШ. До речі, з рекламою ми заробили 776 гривень. 746 гривень! Господи, де були мої очі? Залишається в нас один останній 10 рівень. АК-74 відкривається тільки на 12-му. Тому, друзі, гвинтокрил. Так, саме він. А у наступній серії вже буде бійка з Росгвардією. Або з ОМОНом. Напевно, то якийсь дурний з величезною чорною пиською? Що? З тараном, друзі. Так.
Давай, гвинтокрил, біжи, біжи, ватнику, біжи. До речі, гарна, гарна назва. Всю зброю в нас украли. Але зараз ми зіб'ємо цю пташку і будемо забирати всі наші патрони назад. Слава Україні, друзі! Коктейль Молотова ми також отримали. Давайте, ватники, біжіть. Головне — це збивати гвинтокрил, бо набоїв, звісно, не вистачить. Я вже приловчився дуже швидко збивати їх, але набоїв не вистачає. Напевно, потрібно дійти до якогось рівня. Ву, друзі, це дупа. Знов ці хлопці. Вони дуже брутальні. І декілька цих хлопців можуть розпиляти мій бліндаж. Зовсім. Дрони пішли. А, це звук бензопилки? Такий дивний у цій грі. Хоча вона, судячи зі всього, вимкнена. Якщо дивитися на екран. Або це звук гвинтокрила, не знаю. Дуже противний звук. Хочеться швидше закінчити гру, щоб його більш не чути. Хлопче, приліг відпочити цей хлопець. Це був чийсь син, але, на жаль, на нашій землі не потрібно йти на нашу землю, щоб не ставати добривом. Всім щастя, всім перемоги. З вами був Владислав. Слава Україні, друзі!